Свої камери. Як ваші справи? Поставте лайк. Як настрій? Так, поки не у всіх бачу. Так, бачу, бачу, добре. Зараз ще хвилинку почекаємо, поки в нас ще долучаються дітки. О, нас сьогодні доволі багатенько прийшло послухати казочку. Добре. А, Діаночка, в тебе ручка піднята. Що ти хотіла сказати?
Я Вика.
Ти Віка, добренько, зараз я тебе зміню. Вікуся. А, а повтори ще раз, будь ласка.
Вікуся хотіла подякувати, що змінили її ім'я.
Ага, добре.
Я хотела сказать, что то можно и перейду на макияж.
Кицю, казочка ще не почалась.
Кущі. На одному з них цвіли білі троянди, а на іншому – червоні. І були в неї дві дочки: одна біліша за білу троянду, друга рум'яніша за червону. Одну дочку призвали Біляночкою, а другу – Зоряночкою. Обидві дівчинки були скромні, добрі, працьовиті та слухняні. Здається, весь світ обійди, обійди, не знайдеш кращих. Тільки Біляночка була тихіша і лагідніша, ніж її сестра. Зоряночка любила бігати і стрибати по лугах, полях, збирати квіти, ловити співучих пташок, а Біляночка більш охоче залишалася біля матері, допомагала їй по господарству або читала щонебудь уголос, коли не було ніякої роботи. Сестри так сильно любили одна одну, що всюди ходили разом, взявшися за руки. І якщо Біляночка казала «Ми ніколи не розлучимось», то Зоряночка додавала «Поки живі», а мати закінчувала «В усьому допомагайте одна одній і все діліть порівну».
Часто обидві сестри йшли удвох до дрімучого лісу збирати стиглі ягоди. І жодного разу жоден хижий звір не зачепив їх, жоден маленький звір не сховався від них від страху. Зайчик сміливо брав капустяний листок із рук сестер, дика коза, як домашня, паслася у них на овочах. Олень весело стрибав навколо, а лісові птахи і не думали відлітати від дівчаток. Вони сиділи на гілках і співали їм пісні, як тільки знали. Ніколи ніякої біди не траплялося з ними в лісі. Якщо, бува, вони забаряться і на ніч застане, і ніч застане їх у лісі, вони викликались поруч на м'яких, викладались поруч на м'який мох і спокійно засинали до ранку. Мати знала, це й ані трохи не турбувалась про дочок. Біляночка і Зоряночка так часто прибирали завжди свій будинок, що й зазирнути туди було приємно. Влітку за всім доглядала Зоряночка. Щоранку, перш ніж прокидати, прокидалась мати, вона ставила біля її ліжечка букет, а в букеті необхідно було по квітці в кожного трояндового куща біла і червона троянда. А зимою в хаті поралася Біляночка. Вона розпалювала вогнище і вішала казанок над вогнем на ганку. Казанок був мідний, але блищав, як золотий. Так красиво він був начинений. Увечері, коли з-за вікна мела хуртовина, мати казала: «Піди, Біляночко, закрий щільніше двері». І вони втрьох сиділи перед вогнищем. Мати діставала окуляри, розкривала велику товсту книгу і починала читати. А обидві дівчинки сиділи за своїми приля... е, прялками, слухали і пряли. Біля них на підлозі лежав баранець, а позаду сиділа, дрімала, сховавши голову під крило, білий голуб. От якось, коли вони сиділи так перед вогнем і коротали вечір за книгою і прялкою, хтось несміливо постукав у двері, немов просив пустити його. «Чуєш, Зоряночко, – сказала мати, – одчини мерщій. Це, мабуть, якийсь подорожній шукає в нас притулку і відпочинку». Зоряночка пішла і відпустила і впустила його. Вона гадала, що побачить за дверима втомлену людину, яку застала негода. Але ні, на порозі стояла не людина. Це був ведмідь, який відразу ж, відразу ж просунув, присунув у двері свою величезну чорну голову. Зоряночка голосно зойкнула і відскочила назад. Баранець замекав, голуб заплескав крилим, крилми, а Біляночка сховалася в найдальший кут, за ліжко матері. Ведмідь подивився на них і сказав людським голосом: «Не бійтесь, я не зроблю вам ніякого лиха. Я просто дуже змерз і хотів би хоч трохи обігрітися у вас». «Ах ти, бідолашний звіре», – сказала мати, – «лягай-но ось тут, біля вогню. Тільки дивись, будь обережним, не підпали ненароком свою шубу».
Вибачте, пані Аліно, пані Аліно, тут просять трошечки голосніше читати, якщо можна, добре?
Потім вона закричала.
Бо, бо в деяких діток поганий звук.
Угу. Хорошо.
Так, так, дякую, дякую.
Дякую. Потім вона закричала: «Біляночка, Зоряночко, ідіть сюди, мерщій. Ведмідь не зробить вам нічого поганого. Він розумний і добрий». Обидві дівчинки підійшли ближче, а за ними і баранчик, і голуб. І згодом вже ніхто з них не боявся ведмедя. Діти сказали: «Ведмідь, почисть трохи свою шубу, бо вона вся в снігу». Дівчатка принесли віник і почистили, почистили густе ведмеже хутро. І ведмідь розтягнувся перед вогнем, муркочучи від задоволення. А Біляночка і Зоряночка довірливо примостилися біля нього і ну торсати свого непокірливого гостя. Вони куйовдили його шерсть, ставили йому на спину ноги, штовхали то в один бік, то в інший, дражнили горіхами прута. А коли звір починав гарчати, вони дзвінко сміялися. Ведмідь охоче дозволяв грати з ним, і тільки коли йому вже надто дошкуляло, бурчав: «Біляночко, Зоряночко, чи довго до гріха, що вб'єте нареченого?» Коли прийшла ніч і настав час лягати спати, мати сказала ведмедеві: «Залишайся но тут, перед вогнищем. Тут ти принаймні будеш укритий і від вітру, і від снігу». Волохатий гість залишився. На світанку дівчата відчинили двері, і ведмідь повільно побрів у ліс по снігових заметах.
Але з тих пір кожного вечора в один і той самий час він приходив до них, лягав перед вогнищем і дозволяв обом сестрам торсати його, скільки їм заманеться. Дівчатка так звикли до нього, що навіть дверей не зачиняли, доки не прийде їхній кудлатий чорний приятель. І ось прийшла весна, коли все навкруги зазеленіло, ведмідь сказав Біляночці: «Прощавай, я повинен піти від вас, і ціле літо ми не побачимось». «Куди ж ти йдеш, любий ведмедю?» – запитала Біляночка. «До лісу, охороняти свої скарби від злих карликів», – відповів ведмідь. Взимку, коли земля міцно замерзає, вони не можуть видертися нагору і мимоволі сидять у своїх глибоких норах. Але зараз сонце обігріло землю, розтопило лід, і вони вже, мабуть, проклали дорогу зі своїх підземель на волю. Вилізли назовні, всюди нишпорять і тягнуть до себе, що їм сподобається. А те, що потрапить їм до рук і опиниться у них у норі, не те скоро вийде знову на світ. Шкода було Біляночці розлучатися з добрим другом. Вона востаннє відчинила йому двері, а він, пробираючись повз неї через поріг, ненароком зачепився за дверний гак і вирвав шматок шерсті. І тут Біляночці здалося, що під кошлатою ведмежою шкурою блиснуло золото. Але вона і очам своїм не повірила. Ведмідь прогожо кинувся тікати, і перш ніж вона встигла озирнутися, зник за дверима. Незабаром після того послала мати обох дочок до лісу, по хмиз. Згодом дівчинка натрапила на велике дерево, повалене на землю негодою. Ще здалеку вони помітили, що біля стовбура в траві щось метушиться і стрибає. Але що це таке, вони не могли розібрати. Сестри підійшли ближче і побачили карлика, маленького дідка із зморшкуватим обличчям і довгою білою, як сніг, бородою. Кінчик його бороди потрапив у тріщину дерева, і малюк стрибав і метався, мов песик на мотузочку, але ніяк не міг вирватись на волю. Побачивши дівчат, він витріщив свої червоні, сяючі, наче іскри, оченята, і закричав: «Чого ви стали? Не можете підійти ближче і допомогти?»
Але що ж тут зробиш, дідусю? Запитала Зоряночка. Дурна цікава гуска, відповів карлик. Я хотів розколоти дерево, щоб нарубати собі дрібних деревинок для кухні. На товстих полінах пригорають наші ніжні легкі страви, адже ми їмо потрошку, а не набиваємо собі черево, як ви, грубий жадібний люд. Я вже уігну, е, увігнав на дерево клин, і все йшло відмінно. Та клята деревинка виявилась занадто слизькою і вилетіла назад. Я не встиг відскочити і, мов прекрасну білу бороду, защемило, немов лещата. А ось вона і застрягла в тріщині, і я, скільки не б'юся, не можу вирватись. Та ви що, смієтесь? Тьху, аж дивиться на вас гидко. Дівчата з усіх сил намагалися допомогти карликові, але визволити його бороду їм ніяк не вдалося, адже дуже міцно затиснули її в щілину. Я побіжу, покличу людей, сказала Зоряночка. Порожні баранячі голови, заскрипів карлик. Оце хіба треба кликати сюди людей? Вистачить з мене і вас двох. Невже ви не можете придумати нічого кращого? Потерпи трішки, сказала Біляночка. Зараз я тебе визволю. Вона витягла з кишені маленькі ножиці і зістригла йому кінчик бороди. Щойно карлик відчув себе на волі, він схопив захований між камінням дерев набитий золотий мішок і міцно зв'язав його, бурмочучи під ніс. Неосвічений народ! Відрізали шматок моєї розкішної бороди. Хай вам трясця. З цими словами він закинув мішок на плечі і пішов, навіть не подивившися на дівчат. Через кілька днів, після того, як Біляночка і Зоряночка надумали наловити до обіду трохи риби, підійшовши до берега струмка, вони побачили якогось великого коника, що стрибав біля самої води, мов би хотів кинутися у струмок. Вони підбігли ближче і впізнали карлика, якого нещодавно бачили в лісі. «Що це з тобою?» – запитала Зоряночка. «Ти, здається, збираєшся стрибнути у воду?» «Я не такий дурень», – крикнув у відповідь карлик. «Невже ви самі не бачите, що ця клята риба тягне мене за собою?» Виявилось, що карлик сидів на березі і ловив рибу. На білу вітер надумав пограти його довгою бородою і намотав її на волосінь вудка.
А тут, неначе навмисне, клюнула велика рибина. У бідолахи не вистачило сили витягнути її на берег. Риба перемогла рибалку і потягнула його за собою у воду. Він чіплявся за травинки і соломинки, але ніяк не міг втриматися. Риба метушила у воді і тягала його за собою берегом, переплелися, що думати про це було й годі. Залишилося одне – знову дістати з кишені маленькі ножниці і відстригти ще клаптик бороди. Щойно клацнули ножиці, карлик закричав не своїм голосом: «Та де це, та де це бачено, жаби ви витрішкуваті, так спотворювати людину? Мало того, що ви нещодавно відшматували у мене кінець бороди, тепер, тепер ви обкрали її на найкращу частину. Як я в такому вигляді своїм покажуся? Ах, щоб там на біду підійшов, відірвало». Тут він схопив мішок з перлами, захований в очереті, і, не сказавши більше ні слова, зник за каменем. Минуло ще три дні. І ось мати послала обох дочок до міста купити голок, ниток, шнурів і стрічок. Дорога йшла через пустельну рівнину, по якій тут і там були розкидані величезні брили каміння. Дівчата помітили, що в небі літає великий птах. Повільно кружляючи, він опускався все нижче і нижче, і нарешті сів неподалік від дівчат, біля однієї зі скель. В ту ж мить вони почули чийсь пронизливий жалібний крик. Сестра кинулась на допомогу і з жахом побачила, що до пазурів орла потрапили їхній давній знайомий, сивобородий карлик. Птах розправив крила і вже збирався його забрати. Дівчата щосили вхопилися за чоловічка і доти смикали й тягнули його до себе, поки птах не відпустив свою здобич. Ледве карлик отямився від переляку, як закричав своїм скрипучим, верескливим голоском. Невже не можна було обійтися зі мною якось обережніше? Ви на шматки розірвали мій кафтан з такого тонкого сукна. Ех ви, неоковирні, неповор... неповороткі дівчата! Він підняв мішок, цього разу набитий дорогоцінним камінням, і прошмигнув у якусь нору під скелею.
А дівчатка, анітрохи не здивувавшись, пішли далі. Вони вже звикли до його невдячності. Увечері, закінчивши в місті свої справи, сестри поверталися тією ж дорогою і знову несподівано побачили карлика. Вибравши чисте рівне місце, він витрусив зі свого мішка дорогоцінні камені і розбирав їх, не думаючи, що хтось так пізно піде повз скелю. У променях призахідного сонця блискучі камінчики так чудово мерехтіли, переливаючися всіма барвами веселки, що сестри мимоволі зупинялися і замилувалися. Карлик підняв голову і помітив дівчат. «Ну чого ви витріщились?» – закричав він, і його попелясте сіре обличчя почервоніло від люті. «Що вам тут треба?» Він відкрив рота, щоб вигукнути ще якусь лайку, але тут почулося грізне гарчання, і великий чорний ведмідь кулею викотився з лісу. Карлик від страху відскочив убік, але втекти у свою підземну нору йому не вдалося. Ведмідь вже був за два кроки до нього. Тоді, тремтячи від жаху, він запищав: «Дорогий пане ведмедю, пощадіть мене, я віддам усі свої скарби вам. Погляньте хоч на ті чудові камінці, що лежать перед вами. Тільки подаруйте мені життя. Нащо я вам такий маленький і щуплявий? Ви навіть не відчуєте мене на зубах. Візьміть краще цих поганих дівчат. Оце буде вам ласий шматок. Ви ж самі бачите, що вони жирніші за молодих перепілок. З'їжте їх обох на здоров'я». Але ведмідь і вухом не ворухнув, ніби й не чув, що каже йому злий карлик. Він тільки вдарив його разок своєю важкою лапою, і карлик більше не ворухнувся. Дівчата дуже злякалися і кинулися тікати, але ведмідь крикнув їм услід: «Біляночко, Зоряночко, не бійтесь, почекайте, і я з вами». Тут вони впізнали голос свого старого приятеля і зупинилися. Коли ж ведмідь порівнявся з ними, товста ведмежа шкура раптом звалилася з нього, і вони побачили перед собою прекрасного юнака, з ніг до голови одягненого в золото. «Я королевич», – сказав юнак. «Цей злий карлик викрав мої скарби, а мене самого перетворив на ведмедя. Диким звіром мав я блукати лісовими нетряпами до тих пір, поки його смерть не звільнить мене. І ось, нарешті, він мертвий, а я знову став людиною. Але я ніколи не забуду, як ви пожаліли мене, коли я був ще у звіриній шкурі. Більше ми з вами не розлучимося. Нехай Біляночка стане моєю дружиною, а Зоряночка – дружиною мого брата».
Так і сталося. Коли прийшов час, королевич одружився з Біляночкою, а його брат із Зоряночкою. Дорогоцінні скарби, які карлик вкрав та сховав у підземній печері, знову заблищали на сонці. Добра вдова ще довгі роки жила у своїх дочок, спокійно і щасливо. Обидва трояндові кущі вони взяли з собою, вони росли під їх вікном, і кожного року розцвітали на них чудові троянди, білі та червоні. Ось і все. Таку казочку ми з вами послухали, а тепер давайте з вами трішки поспілкуємось. Отож, хто мені скаже, як називається казочка, яку ми з вами слухали?
Так, а у нас є підняті ручки. Дякуємо вам, велика Аліна, за таку чудову казочку. І зараз так, е, дівчинка, яка підписана як Денис. Вибач, будь ласка, як тебе звуть? Давай знайомитись. Кажи, так, ти в червоній кофтиночці. Ти підписана як Денис.
Да, ти, ти. Говори.
Я вже придумала ка- е, казочку.
Ні-ні, е, як називалася казочка, було питання.
Вибрала. Ну, Зоряночка.
Біляночка та Зоряночка, молодець.
Молодець. Так, Біляночка та Зоряночка.
Правильно.
Так, діти, а хто був е, головними героями?
Так, Міша Войченко, в тебе піднята ручка, будь ласка.
Ось, подивіться, у мене ось такий є вантажівка робот. Ось такий вантажівка.
Неймовірно крутий робот. А хто був головними героями казочки, може, нагадаєш нам? Ой, за...
Головний робот. Я, я запам'ятав все.
забув, добренько. Андрій Лаба що нам скаже? Андрійчику, пам'ятаєш?
Ну, не все пам'ятаю.
Ну, давай, що пам'ятаєш.
Це цар.
Так, а як звали головних героїв?
Так, принц.
Забувся.
Добренько. Так, Валентина тягне ручку, бачу, відповідай, зайчик.
Біляночка, Зоряночка, цей гном е, і принц.
Молодець, правильно.
Молодець, так, правильно. Так, а ну скажіть мені, будь ласка, кого в першу чергу на початку казочки зустріли дівчата? Хто це був? Такий великий, пухнастий.
Так, зараз, зараз. Е, Емілія, ану скажи нам, будь ласка, чи пам'ятаєш?
Миска.
Так, правильно, ведмідь. Це був ведмідь.
Молодець, умнічка.
Так, молодець. А давайте ми з вами згадаємо, пригадаємо, кого ж вони потім, після того, як від них пішов ведмідь, зустріли ще в лісі.
А відповість нам Гончарук Даня.
Даня, пам'ятаєш?
Даня?
Ні.
Не пам'ятаєш?
Не пам'ятаєш, а Ксенія пам'ятає?
Так, Карл.
Молодець, так, карлика, вони зустріли маленького гномика. А яким він був?
А, вибач, повтори, будь ласка, ще раз.
Таким маленьким.
Угу.
Маленьким. Так, а яка в нього була така риса характеру, яку всі не любили?
А це нам відповість Олександра Федун, якщо вона, звичайно, знає Олександра.
Ем, завжди буркотливим, завжди незадоволеним.
Угу.
Так, молодець.
Злий.
Так, а хто мені скаже, на кого потім в кінці казочки уже перетворився ведмідь?
А Кіра, ану спробуй відповісти на це питання.
А медведь это был людина.
Так, а він був хлопчиком чи дівчинкою?
Хлопчиком.
Молодець. Так, правильно. Отож, я дякую всім за увагу, дякую, що ви мене уважно слухали. Вам сподобалася казочка?
Ставте, будь ласка, лайки, якщо сподобалось. Круто, бачимо, бачимо, бачимо. Так.
Так.
Ой, скільки реакцій, дуже дякуємо. Клас, супер. Аліно, дякую вам величезно за таку чудову казочку. Думаю, дітки зараз будуть дуже добре спати. І бажаємо всім гарного вечора та солодких снів.